Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на моєму каналі. Ми сьогодні з татом знову на Дністрі приїхали половити на класичний фідер. Ну, я буду на класичний фідер, а папа буде в надії сидіти чекати коропа. Тож, давайте розбирати наші речі і пробувати ловити, подивимося, що в нас вийде. Народа на Дністрі ще більше, ніж на глибокому Турунчуку. Бачите, отой стовп. І аж від того стовпа і ось сюди до нас повністю все зайнято, немає жодного вільного місця. З цієї сторони йде канал, ось вход, це йде в гітару вход. І так само з тієї сторони повністю все забите. І саме перше, що нам треба зробити, це, звісно, замішати прикормочку. Сьогодні у мене є з собою отакий Real Fish чебрець часник карась. Чебрець часник, я взагалі вважаю, що це самий класний запах на карася. Топовий просто. І лящ шоколад. Оці дві прикормки змішуємо в купу і думаю, що буде якраз то, що треба. Ой, запах скажений шоколада пішов. Заливаємо водичкою, перемішуємо і хай настоюється. І в цих місцях я вже давно не рибалив, тому беремо діпер, збираю коропову вудку одну і закинемо, подивимося, що тут коїться взагалі по рельєфу і чи є тут риба. Я вже встановив телефон на триногу, діпер у воді, підключився і пробуємо прокидати наш сектор. Далеко не будемо. О. Отак, друзі, бачите, є рибка, глибина у нас виходить, відстань 33 метри, глибина 6,2, 6,3 метри, 6,2. Ось така глибина і рибка присутня. Не знаю, що це за риба, але ви бачите, він вже такого слою, як показувало на глибокому, немає. Тут розрізнені особи, може це Лящ якийсь або карась. І якраз зараз це будемо перевіряти. Ні, ну тут прям слой конкретної риби, бачите? Ну, це вже слой, ну це плотва. Це і при тому, що рівень тут стоїть риби середній в налаштуваннях. Ох, і тут прям дуже непоганий слой риби. Бачите, знизу такі волни малює, це теж риба. Тому зараз будемо пробувати. І ми дивилися, шукали рибу, наша прикормка вже повністю зволожилась, треба її перебити. О, і треба ще додавати води. О, все. Чітко, треба збирати вудки і починати рибалити. Так, у папи щось там клювало. Дивіться, причаївся. <laughs> І все, перестало, поки він дійшов до удочки. Вже перестало. У нас майже все готово, лишилося тільки зібрати вудки. Як завжди, на класичний фідер я використовую свої рапід-фідери від Sportex до 150 грам, 3,6. Просто універсальна вудка. І хто бачив останнє відео з відкриття сезону по коропу, зловив сазана на цю вудку 11 кілограм. Взагалі він так її тримав, вона гнулася в бублік, але рибу ми витащили, вона не зійшла і все було добре. Тому збираємо зараз ці дві вудки. Ви бачили там дві дистанції, 33 і 20 метрів. Це буде у нас 33 дальня, 20 ближня. І пробуємо ловити на цих дистанціях, побачимо, що там за рибу нам показував Deeper. Зібрав першу вудку, ставлю ось таку велику годівницю і зараз спробуємо просто 5 штучок закинути, погодувати точку дальню.
Да? Що коропа напротив взяли? Да. Ти думаєш, то короп, Вань, то в этот карась мені здалось. Не... Да, невелике щось. Так, друзі, напроти щось, якусь рибу взяли, там карась чи короп. Так, 5 годівниць, чіпляємо повідець і закидаємося. Дальня точка загодована, поміняв годівницю, поставив звичайну таку металеву 90 грам, годувався 80-ка і вішаю повідець. Повідець приблизно 70 сантиметрів, 0,14 діаметр жилки і 14 гачок маленький. Со старту 3 опариша. Папи також є хробак. Можна буде потім спробувати і на хробака. Ну, але по класиці 3 опариша, думаю, буде саме воно. І можна закидатись. Так, 3 опариша є. Забиваємо нашу годівницю. Що, перший закид. 6 метрів глибина.
Жирає, блядь, гору.
О, є.
Ёбнутый, все нихуя не могу.
Зараз побачимо, чи буде нести. 90. О. Ну, ніби стоїть.
Бровка. І мимо. Але гачок пустий, чи його немає тут? Ні, обрив. Обровку обірвав. Була покльовка. Я відчув, але риби немає. Ну, скоріш за все, так і знав. Бачите, мінус гачок. Що зараз прив'яжу? Що тут у нас? О, тут є. Ох, йолки, як вона повідець заплутала. Отак, друзі, перша плотвичка. Перша плотвичка. Зав'язаний повідець на вузол. Також треба буде міняти. Хе, тут просто жах. Отак робиться. Раз. <laughs> І все. Зараз поміняємо два повідця. Нічого, перша плотвичка є. Така невелика, але риба. Хай пливе. Кинув один подалі фідер і одразу обірвав. Одразу же, тому далі тут кидати не можна. Вирішив лишити один. Кльов просто нереальний. Вон тато теж обірвав. Тут брова дуже сильна. І тільки трошки далі закидаєш і обриваєш. Далі 30 метрів не можна кидати. А кльов просто з руки. Закидаєш. Три опариша. Пробував хробака ставить, він не...
Нихуя не тянет. То ли бровка, блядь. То ли сеть якась, диви.
Так я теж так зачіпляв. Там може сітка якась стара, або бровка з травою.
О, 20 метрів, все нормально. Закидаєш, упала, 112 грам годівниця, тримається. Ой, з руки, дивіться, подача одразу. Отак от рибалить не треба багато, можна і на один. Якісно можна обробляти. О, бачите, тупо в закид. Отак клює. Тупо в закид.
Ну, то ли коряга затоплена, то ли старая сеть была.
О, дивіться. Прямо з руки. От як в такому темпі <laughs> можна рибалити? На два фідери і більше. Ну, отак і рибалимо. Ох.
Так, кльов непоганий, але розміри риби такі собі. Гарної плотви немає, щоб була гарнюча. Бачите? Така клює просто як з кулемета, одна за одною, а великої немає плотви. Незрозуміло, чого вона не підходить. Чи її тут взагалі нема, може вона десь далі і стоїть на середині, але закинути туди немає змоги подалі. Одразу обриви йдуть. Тому ловим як є. Це ж рибалка. Ще ранньою весною фідер. Ох, клас. На одну вудку взагалі без питань. Кидаєш собі, ловиш і вже клювання було навіть на падінні, я бачу. Рибка на точці є, харчується. Ну, ще почекаємо. Час є, може щось крупніше і проклюне.
Первый и последний раз мы сюда приїхали в цьому відео.
Так, у нас пішов дощ. Камеру сховав. В ход пішла у нас GoPro-шка. Попрятали речей трохи. Ляпотить. О, так, дощ все сильніше і сильніше. Походу будемо збиратися додому. Давайте ще раз закидаю та й будемо газувати, собиратися.
Карася на поплавок.
Так, давайте останній разочок. Останній разочок. Раз. І зараз сходу буде покльовка. Тільки груз опуститься. Ой, дивіться. Ступа буде клювання одразу має бути. О, уже клює. Уже клює. Ну, все. Ні, клює, труситься. Фідер.
Ну, походу, не засіклась. Чи гачок уже підтупився? Да. Так, надо ще раз тоді, щоб засіклась. Достать рибку. І все, можна збиратися. Бо дощ — це таке діло. Тато вже збирається. Улов наш. <laughs> Тупо пів відра плотви, але вона невелика. Йдемте одразу. О, всю випускаю.
Все, ми зібрались, вже немає, бачите, снастей. Дощ нас трішки налякав, але він іде, і тут на Дністрі така тема. Якщо йде дощ, то треба виїжджати, бо дороги сюди не такі гарні і можна, ну, проїхати та проїхати, а може снести в кювет або ще щось. Подивилися по прогнозу, погода топчик мала бути. А насправді, бачите, пішов дощ, і досі вале. Вон, бачите, накрапає. Тато вже зібрався, куди, а я приїхав тільки із-за нього сюди на риболовлю. Тому, друзі, вподобаєчка, підписка на канал і до нових зустріч. Пока.